Вже декілька років в Україні працює спеціальна моніторингова місія цивільних спостерігачів Організації з безпеки та співробітництва в Європі. двадцять другого лютого представники місії завітали до Марганця та зустрілися з міським головою, її заступниками, депутатами міської ради та представниками громадських організацій міста. У зв'язку з тим, що метою місії є збір інформації про ситуацію в політичній, економічній та соціальній сфері, представники О Б С Є дізналися, як живе наше місто. Спостерігачі цікавилися, як відбувалися останні вибори, яким чином склався депутатський корпус і чи плідно він працює. Говорилося про надання соціальної допомоги переселенцям із східних районів України та етнічні взаємовідношення. Темою розмови була організація безпеки та проведення профілактичних заходів новоствореними органами правопорядку, а також співпраця поліції з військовослужбовцями, котрі повернулися з АТО. Цікавив спостерігачів хід реформ та виконання законів стосовно декомунізації, обговорювалися питання децентралізації. Крім того, Олена Анатолівна озвучила існуючі господарські проблеми міста та окреслила намічені шляхи їх вирішення. Отримавши відповіді на усі запитання, представники О Б С Є подякували за розуміння та теплий прийом. Усю отриману інформацію спостерігачі нададуть Організації з безпеки та співробітництва в Європі та країнам-учасникам.